Війна, яку українська влада оголосила побутовому сепаратизму, поступово набирає обертів і дійшла вже до співробітників правоохоронних органів. Якщо про цивільних, які поділяють проросійські погляди, просять повідомляти в СБУ, то в силовому блоці за пошуки потенційно небезпечних кадрів взялося безпосереднє керівництво. Форпостом такої внутрішньої люстрації стала Одеська область. Ще напередодні травневих свят через буцімто сепаратистські уподобання роботу втратили кілька співробітників обласного управління МВС. Шкідливі схильності шукали на сторінках міліціонерів в соціальних мережах.
У нас работает группа, которая мониторит соцсети, интернет-сайты. И если где-то мы находим пророссийское проявление работников милиции, мы их увольняем. Я уже уволил, я не помню, 3 или 4 человека, которых мы нашли.
Хоча звільнив в цьому випадку не найкоректніше формулювання міліціонерів, серед яких є і офіцери, те, що називається, попросили.
Проведена воспитательного характера работа, беседа, объяснено, что с такой позицией, как они, например, они не могут служить в органах внутренних дел. Все. Они писали заявление, уходили по собственному желанию.
Схожа доля спіткала і сина колишнього голови обласного управління МВС Олександра Григоренка. Чоловіка у автівці з російським прапором та георгіївськими стрічками затримали на вулиці активісти одеського правого сектору. Незабаром Олександра попросили з управління, де він готувався до захисту кандидатської дисертації. Офіційна підстава – дискредитація звання працівника міліції.
Положення про проходження служби рядовим і начальницьким складом органів внутрішніх справ, стаття 66. Особи рядового і начальницького складу, які скоїли вчинки, що дискредитують звання рядового і начальницького складу, звільняються з органів внутрішніх справ.
Майже одночасно з одеськими колегами полювання на сепаратистів серед правоохоронців розпочали на Херсонщині. Про початок моніторингу сторінок співробітників в соцмережах оголосили ще в кінці квітня. На результати чекають на днях. Втім, за попередніми даними звітують, ненадійних поки не виявлено.
Таких людей, которые бы поддерживали сепаратистские настроения, нет. Но будем смотреть дальше.
Своєрідну естафету підхопили і інші регіони, причому деякі з них розпочали цю роботу ще до початку конфлікту на Сході. Увагу акцентували не лише на можливих проявах сепаратизму, а й на загальному моральному обліку міліціонерів. І до звільнень справа поки не доходила.
Мы мониторим соцсети по своим работникам. Там не только сепаратизм, но и там фотографии, высказывания. Приглашали тех, кого отмониторили. И ставим задачу убрать все фотографии.
А тепер про плюси і мінуси. Якщо справді міліціонери у соціальних мережах розповсюджують сепаратистську символіку, постять публікації та лайкають проросійські дописи, то таким міліціонерам не місце у силовому блоці. Їх звільненнями лави очищаються. Також зменшується небезпека розхитування ситуації зсередини. Крім того, такі звільнення можуть бути показовими, наука іншим, а ще виховний момент. Тепер щодо мінусів.
Звільнення, бодай і за власним бажанням, але вимушене, жодним чином не є аналогом люстрації. Працівник, викритий у сепаратистських поглядах, вільно може знову влаштуватися на роботу в правоохоронні органи або, навпаки, розлютившись, перетворитися з, так би мовити, підпільного сепаратиста на цілком реального. Немає жодних гарантій, що, втративши робоче місце, міліціонер не захоче запропонувати свої професійні навички самопроголошеним ДНР та ЛНР. Історії про таких правоохоронців-перебіжчиків з'являються в інформаційному полі країни регулярно. Якщо дійсно пости в інтернеті звільнених міліціонерів несуть в собі певну загрозу, то примусове звільнення, так би мовити, за власним бажанням проблему не вирішує. Потрібне внутрішнє розслідування, а потім суд, якщо буде за що судити. А так нововведення у полюванні на колег-сепаратистів викликають більше питань, аніж дають обґрунтованих відповідей, і ставлять під сумнів доцільність такого контролю.
Є підхід з точки зору закону, є підхід з точки зору права. З точки зору закону за погляди звільняти не можна. Це не відповідає трудовому законодавству. А якщо дивитися глибше і говорити про право, от Конституція – це право свободи, а закон – це право порядку. І держслужбовець, він репрезентує державу. Нелояльність до держави – це цілком з правової точки зору, з точки зору права, цілком поважна причина для звільнення.